Всім привіт! П'ятниця, початок нового тижня. Давайте зробимо аналіз цього тижня, побачимо, що буде дуже цікавого. Там є у нас деякі новини, які будуть дуже важливими, на які треба звернути буде увагу на цьому тижні. Так, давайте вам надам посилання. Доєднуйтесь, будь ласка. Якщо будуть якісь запитання, пишіть в чаті, залюбки на них відповім. Ставте вподобайку цьому відео, підписуйтесь на YouTube канал. Тут ви зможете побачити телеграм-канал, де буде більше інформації аналітичної впродовж тижня, тому що на YouTube я поки що даю інформацію лише понеділок, середа, п'ятниця. Курс для новачків та сайт аналітичної платформи до вашої уваги. На цьому тижні, сьогодні-завтра, макропоказників немає. В середу вийдуть дані по індексу споживчої інфляції по Німеччині і дохідність десятирічних облігацій. Четвер буде максимально навантажений день по макроданим. В В П за третій квартал по Великобританії і індекс споживчої інфляції – це найочікуваніш, один із найочікуваніших показників. Най-найочікуваніше буде це рівень безробіття, але бачимо, що ми побачимо інформацію стосовно індексу споживчої інфляції. І плюс скоро ще відкриється, відкриється американський адміністрація, да, вийдуть з шатдауна, почнуть працювати. Також четвер ми дізнаємося дохідність тридцятирічних облігацій. На сьогодні очікування зниженої ставки на шістдесят п'ять відсотків, тридцять п'ять відсотків, що ставку залишать на тому ж рівні десятого грудня. За останню добу було ліквідовано більш ніж сто двадцять два тисячі трейдера, переважно це шортисти. Спотові і ті еф, bitcoin поки що мінус один і два мільярди доларів, ethereum і ті еф тут також мінус п'ятсот мільйонів доларів. Поки що все в розпродаж. А от Solana, H B A R, Litecoin поки що плюсові показники тут. Якщо будуть якісь запитання, будь ласка, їх пишіть в чаті, я залюбки на них відповім. Нікей, поки що очікування зниження в бік підтримки сорок сім тисяч пунктів. Євронекст в боковому русі. Якщо переб'ємо тисячу сімсот двадцять, то продовжимо рух до рівня тисяча сімсот шістдесят пунктів, де стояв таргет. І цьому також є можливість реалізуватися до кінця цього місяця. Якщо не зможуть перебити тисячу сімсот двадцять, то продовжимо рух вниз в бік тисяча шістсот двадцять. D X Y відкат після дуже класного потужного руху.
Тут потрібно D X Y не пробити дев'яносто дев'ять і три, продовжити свій рух в бік сто один і п'ять. ес енд пі зупинився рух, поки що бачимо бажання знизитись ще, можливо, до рівня шість тисяч шістсот пунктів, шість тисяч п'ятсот п'ятдесят пунктів, поки тут зупинка по руху. Тесла. Сьогодні буду дивитися в бік того, щоб відкрити шортову позицію, поки що не поспішаю з цим. Сьогодні лише буду до цього придивлятися. Nvidia буду торгувати виключно після того, як вийдуть дані. Netflix мимо, Meta також мимо, Apple повз пройду поки що, Amazon, Google, поки не зрозумілі тут картинки. Тому Tesla, скоріш за все, сьогодні буду торгувати. Пшениця намагається закріпитися в коридорі п'ятсот двадцять п'ять — п'ятсот п'ятдесят п'ять доларів. Золото відкат побачили. Я думаю, що відкат може ще дійти до чотири двісті, тому поки що буду так очікувати. Євро-долар. Захистили рівень один п'ятнадцять, невеличкий відкат. Тут головне, щоб не закріпилися вище один сто шістдесят шість. Якщо закріпитися вище один сто шістдесят шість, то це буде лонговий сценарій. Якщо не зможе закріпитися вище один сто шістдесят шість, то продовження корекційного руху. U S D T. U S D T головне <clears throat> не... Якщо ми хочемо ріст на ринку, то потрібно, щоб вже починало червоніти ось ці, ну, індикатор, що почав червоніти. Бачимо, що він вже сиренький, сіренький сьогодні. Це дає сигнал про очікування розвороту. Якщо тут буде вже червоні такі а, свічки, то ми можемо побачити вже більш корекційний рух по індексу U S D T та U S D T і зростання по ринку. Да, тобто оці сіренькі, які свічки формуються, це можливий позитив для ринку. TOTAL намагається пробитися і закріпитися вище три п'ятдесят п'ять трильйонів доларів. Якщо це вдасться, то ми побачимо більше корекційний рух. Тому треба закріпитися вище цього рівня. Альткоїни. Тут важливо дивитись загалом по ринку, але бачимо, що готується фарбуватися свічка вже ближче до зеленого кольору. Це, можливо, початок лонгового руху. Так, домінація bitcoin, продовження падіння. Тут, я думаю, що не будуть далі рухатися вгору. Думаю, що домінація U S D T буде далі знижуватися. Домінація ефіра очікую зростання. Others також продовження зростання. Ми бачимо, що тут дуже потужно рухаються активи.
Дуже потужно рухаються активи. Мені подобається, що тут е, сильний, сильні покупки, прийшов сигнал на покупку, тому буду дивитися далі в сторону зростання. Домінація bitcoin. По bitcoin тут також позитив. Тут все, в принципі, йде ок. І ми бачимо, що актив рухається в бік супротиву сто дванадцять тисяч пунктів. Тобто відпрацювали корекцію і далі перейшли вже в покупку. Ethereum, та ж сама картинка, змогли втримати рівень три тисячі триста, тут ще скользяща триста шістдесят п'ять, втримали, тому далі очікується рух протестити три тисячі сімсот сорок і, можливо, навіть перехай в бік чотири тисячі доларів. Е, так, bnb, Solana — це все накоплення, Ondo, AVAX також. Друзі, якщо у вас запитань немає, тоді я буду закінчувати наш сьогоднішній ефір. Якщо будуть запитання, я вже закінчу ефір, ви пишіть, будь ласка, в коментарях, я обов'язково дам на них відповідь. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, телеграм-канал, також переходьте, там більше інформації по аналітиці протягом тижня. Дякую за увагу, всім па-па.